Я скажу вам так, що всякі гранд-сценіки, шарани і оте все просто віддихає відносно цієї машини. Я ніколи не міг подумати, що настільки класний може бути Citroën з мінівенів. Ти сідаєш ззаді. Є клімат. Регулюється отак, отак, отак по-різному. Регулюєш собі, як дує. У тебе є отут столик, є монітор, є панорама, місця. Просто от видно, скільки місця в ньому. Шторки. Спереді так само. Спереді сидіння то взагалі. Класні великі підголовники. Масаж сидінь. Безключовий доступ. Всі можливі асистенти, які тільки можуть бути, лобове скло, яке здорове. А можна отак закрити. І буде набагато менше. Отака от машинка. Куча настройок. Клімат тут управляється, тут приборка. Потім це сидіння виїжджає. Робиться, як у Мерседесі в С-класі. Ти собі їдеш з комфортом. Отак от. Отак от ти собі їдеш. Або розкладаєш. І отак пасажир їде. Включи собі масажик. Тут здоровий бардачок. Подстаканнички. Тут великий бардачок з зарядками, ю ес бі, ауксами. Ну просто нереально крута машина. Зі всіма можливими асистентами. Дуже гарно виглядає. Кого цікавить, є в наявності в Луцьку. Машина має тільки одне підфарбування, дві тисячі шістнадцятий рік випуску, два нуль дизель, автомат гідротрансформатор.